Неймовірні моделі взуття від відомого французького бренду Sandro Paris плюс дві пари від WhatFor. Варіант лоту номер 32. Перша модель ось такі дуже трендові, мені здається, кольору хакі, жіночі черевики з класною еластичною резинкою, гарно сядуть по ніжці. В розмірі 41. Наступна це така сама модель, але в чорному кольорі, також така сама гарна резиночка, все дуже гарно на ніжці, в розмірі 37. Переходимо далі. Також схожа модель, але вже, бачите, з таким обробленим носиком та ззаду також. Вона також дуже класна, дуже модна, думаю, ви неодноразово її бачили, в розмірі 40. Переходимо далі. Черевики також жіночі на підборі, такому невисокому, стійкому. Вони, до речі, дуже зручні, м'які, на застібці блискавці в чорному кольорі, 39 розмір. А також, щоб ви розуміли ціну бренду, 295 євро. Тепер кросівки. Дана така модель, флеми, вони дуже м'які, зручні, повністю все задній перід, все абсолютно м'якеньке. Дуже вони класні та легкі в 38 розмірі. Також в іншому кольорі є дана модель, в такому сірому, а також з принтом рептилії. Дуже вони також класні, і вони йдуть в 39 розмірі. Наступна модель — це такі Челсі з пряжкою в класному такому коричневому, я б сказала, шоколадному кольорі. Дуже вони класні, в 36 розмірі і знову ж таки про ціну. Ціна бренду 385 євро. Дана модель також доступна в чорному кольорі, також вона не менш стильна, я б сказала, що базовіша. Вона йде в 40 розмірі, ціна, ну, можете самі побачити. Далі трошки чоловічого. Ось такі Челсі чоловічі, дуже вони також класні, стильні, вони базові, йдуть в 44 розмірі. Наступні це такі чоловічі лофери. Дуже вони по-багатому, я би сказала, виглядають так солідно. Дуже класні, в 42 розмірі і також, знову ж таки, про ціну 455 євро, це ціна бренду. Від виробника, можна сказати. Наступні це такі легенькі кросівки, дуже класні вони, з такими вставками чорного та сірого кольору. Дуже круті в 41 розмірі. Далі класичні, просто базові чорні туфлі, жіночі, замші. Гарно сідають по ніжці, роблять їх більш витонченою. Доступно дві пари в 40 та 36 розмірі. Далі бачимо ось такі сандалі, босоніжки в чорному кольорі, на такому дуже цікавому підборі. Дуже гарно вони також сидять і доступні вони в 39 розмірі. Наступні босоніжки в срібному кольорі. Ну, вони прямо сяють, дуже гарно також виглядають на ніжці за рахунок цих тонких ремінців. Гарний стійкий каблук. І вони в 40 розмірі. Далі бачимо при себе лофери. Дуже класний забарвлення в них.
Максимально вони круті в 36 розмірі. Також наступна не менш трендова модель від вже тих, що ви побачили, це чорні Челсі, брекети. Дуже гарно оздоблені також перед. Вони в 36 розмірі. Також дана модель доступна в кольорі темний беж. От тут вони в розмірі 38. Вони є у кожному лоті, саме дана модель. Також у кожному лоті дві пари від WhatFor. Перша пара — це ось такі жіночі черевики. Як ви бачите, дизайн, ну, це просто якраз на осінь, це дуже класно, дуже стильно, максимально осінь, весна. На замочку вони також стійкий каблук тут, і вони йдуть в 37 розмірі. А також другу пару ви можете обрати самостійно на вибір. Ми вам даємо ось один з варіантів. Це такі коричневі сапожки, чоботи на замочку, і також на стійкому доволі підборі і доволі широкому. Вони йдуть в розмірі 39.